У Полтаві люди вдруге зібралися біля міськради, бо не можуть заселитися до квартир, що просять.
Почнеться опалювальний період. Нам треба, щоб наш будинок повністю був підключений до всіх комунальних мереж.
До Лубен через війну переїхало підприємство з Харкова. Як працює?
На предприятии были обстрелы, отсутствуют окна.
У Полтавській громаді видали більше 40 тисяч продуктових наборів. Що у них?
Дуже, дуже ми потребуємо допомоги, тому що грошей платять мало.
Понад 200 дітей-переселенців у Полтаві долучилися до безплатних занять. Чому навчають?
Це образотворче мистецтво, це ігротерапія, музична терапія.
На війні з Росією загинули воїни з Полтавщини. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 37-річний сержант Олександр Шари із Кременчука поліг 11 серпня. Сталося це під час стрілецького бою поблизу села Білогорівка Донецької області. Як повідомила речниця Кременчуцької міської ради Юлія Перепелятник, попрощаються із бійцем 18 серпня. Солдат Сергій Лісненко із Великої Багачки загинув 13 серпня через вибух гранати поблизу села Богородичне на Донеччині. Воїну було 33 роки, дата прощання із бійцем поки невідома.
Аліса Коробова 2 роки тому придбала житло в одній з новобудов Полтави на вулиці Європейській. Заселитися до квартири та почати у ній ремонт не може, бо відсутнє газо, водо та електропостачання.
Для того, щоб придбати квартиру в цьому будинку, ми продали своє власне житло і вже 2 роки винаймаємо. Не можемо оформити документи в зв'язку з тим, що будинкам не присвоєні адреси. Це перший будинок, в якому ми купили квартиру, і другий будинок також він вже зданий в експлуатацію.
Комунікації до будинків підключать після присвоєння їм адреси. Через це також не можуть оформити право власності.
Насамперед, комунікації не проводять і до того моменту, поки будинок не отримає адресу. Через це ми не можемо робити перепланування в квартирах. Тож, в принципі, можна починати лише ванну робити і те з генераторами.
Адресу не присвоюють, бо закінчився строк дії оренди землі, на якій звели новобудови. За 2 місяці до кінця терміну замовник будівельного об'єкта, приватне підприємство «Укркирпичбуд», надіслало до міської ради документи щодо продовження оренди землі, розповів Суспільному директор підприємства Віталій Манько. Рішення щодо її продовження мають ухвалити на сесії міської ради. Зі зверненням щодо її скликання мешканці новобудови прийшли до міської ради.
Наразі ми подали ще одне колективне звернення щодо Того, щоб нам допомогли вирішити це питання, не тільки розглянути, а вирішити це питання, щоб ми могли всі офіційно вступити в право власності, заключити договори для підключення електроенергії, для підключення газу, тому що, ви розумієте, зараз почнеться опалювальний період. Нам треба, щоб наш будинок повністю був підключений до всіх комунальних мереж.
Біля міськради збираються вдруге. Минулого разу до власників квартир вийшов Валерій Пархоменко.
27.01 забудовник подав документи на продовження оренди земельної ділянки. Дане питання включено в порядок денний сесії, але з того моменту сесія не проводилась.
Коли міський голова скличе сесію, власники квартир дізнатися сьогодні не змогли, бо Олександра Мамая не було на робочому місці.
Сказали, що наше питання щодо особистого прийому міським головою буде розглянуто.
По закону ми знаємо, що сесія повинна збиратися хоча б один раз на квартал, а по земельним питанням не рідше одного разу на місяць. Як бачимо, з моменту звернення нашого забудовника про продовження договору оренди пройшло майже 7 місяців, і за цей час це питання взагалі не вирішено. Ми не бачимо жодних дій. Ми розцінюємо це як бездіяльність, через яку страждають прості люди.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
У місті Лубни увечері 16 серпня вибухнув невідомий пристрій. Через це пошкоджений автомобіль, розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша. Нині з'ясовують обставини події та шукають людей, які до цього причетні. У поліції можуть розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті «Умисне знищення або пошкодження майна».
До Лубенського районного відділу поліції надійшла інформація про те, що в місті Лубни чути вибух. За попередньою інформацією, стався вибух невідомого пристрою, унаслідок чого пошкоджено автомобіль «Сіат Леон», який був припаркований поблизу проїзної частини.
Я занимаюсь тем, что гну изделия, то есть придаю необходимую форму, которая нарисована на чертежах.
Василь Медведєв з Харкова виготовляє деталь за допомогою верстата. Чоловік працює на підприємстві «Харківпродмаш», яке створює обладнання сільськогосподарського призначення. Нині його потужності розташовані у Лубнах на Полтавщині.
В Харькове я работал на этом же предприятии, в той же должности. Я уже выехал, и потом, мы в Полтаве были. В Полтаве я уже связался со своими работниками, сказали, что запустили тут производство. Я уже потом позвонил нашему директору, спросил, возьмет ли он меня. Он сказал, что возьмет, приезжай. Вот я приехал и работаю.
Частина потужності підприємства у Лубнах працювала до початку повномасштабної війни. А після 24 лютого із Харкова перевезли майже усе обладнання, говорить директор.
Перевели часть сотрудников, вывозим и вывезли уже часть оборудования. Практически здесь все оборудование, занимаемся его установкой. На предприятии были обстрелы, отсутствуют окна. В Харькове мы все заморозили. В Харькове на следующий момент работает 3 человека, обслуживают здание.
И занимаются демонтажом.
Нині на підприємстві працює 80 людей, із них 11 внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, Олександр Алексеюк із Сєвєродонецька Луганської області.
Пока была возможность, то были там, а потом уже деваться было некуда, и мы выехали. Выехали на Полтаву, вот, там мы побыли 4 дня, а потом по интернету, по этому нашли квартиру и переехали сюда. Вот, стали на учет, вот, и потом разместил объявление, и мне позвонили и пригласили работать.
Працюють на підприємстві і місцеві, серед них Дмитро Підтоптаний.
Ми працювали на даний момент на плоскошліфувальному верстаті, робили матрицю. Беремо штамп і по деталям робимо деталі, підготовлюємо до зборки. Наша ділянка, інструментальна ділянка, вона виготовляє інструменти для штампувальної дільниці.
Нам необходимо перевести 3 станка. Сложных станка, ну, в ближайший месяц собираемся перевести. Заказы есть на предприятии, еще набор идет людей.
За словами Олександра Мащенка, до війни у Лубнах на ділянці, де розташовувалися потужності, були вільні площі. Нині ж територію планують розширювати. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 44 тисячі 100 російських військових. Знищено, зокрема, 4162 бойові броньовані машини та 1886 танків. 993 артсистеми та 136 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 792 безпілотники, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3054 одиниці автомобільної техніки. Збито 190 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
У черзі біля одного із пунктів видачі гуманітарної допомоги у Полтаві близько півсотні людей. Тут видають продуктові набори для переселенців. Вдруге за пакунком прийшла Любов Мірошниченко з онукою Ангеліною.
Ми приїхали ще в березні, дочка, внучка и я. Мы как-то еще сомневались, уезжать с города, не уезжать. Но ради ребенка надо было уезжать. Нам приходят смс-очки или звонки, приходит номер, и мы сюда подъезжаем и получаем.
Продуктові набори видають від початку повномасштабної війни. За цей час роздали більше 40 тисяч пакунків. Кожен розрахований на одну родину, каже Валерій Пархоменко.
Ці продуктові набори, вони можуть бути різного формату від кількості членів сім'ї. Там 2, 3, 4 члени сім'ї, відповідно, ми і регулюємо сам продуктовий набір.
В коробці була мука, крупа, тушонка, Сахар, печиво для діток. Дуже-дуже ми потребуємо допомоги, тому що грошей платять мало, їх на оренду приходиться віддавати, тому що ми хоч і у родичів, але ми все одно платимо.
Пакунок розрахований на місяць, роздають набори у пункті видачі двічі на тиждень.
Внутрішньо переміщена особа попередньо заповнює онлайн-заявку на сайті Полтавської міської ради, після чого фахівці її опрацьовують і дівчата з кол-центра телефонують людям, назначають їм свій номерок, свою дату і місце. Люди до нас приходять, як сьогодні ви звернули увагу, і отримують даний гуманітарний набір. Тиждень ми плануємо дві великих видачі – це 1000 або 1200 осіб.
Грошей із міського бюджету на набори не спрямували. Набори формують із продуктів, які надають міжнародні та всеукраїнські організації.
Можливості міського бюджету забезпечити переселенців в повній мірі ми не можемо. Ми тільки забезпечимо харчуванням, трьохразовим харчуванням тих переселенців, які проживають в наших комунальних закладах. Їх близько 3000.
За словами Валерія Пархоменка, загалом у громаді проживає більше 55 тисяч переселенців. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Я рисую сегодня цифры и буквы. И знаю много цифр.
У чотирирічного Костика Сировицького та ще шістьох дітей заняття з ігротерапії. Наступний урок – малювання. У перервах між навчанням влаштовують руханки.
Мне больше понравился танец «Круг» и «Черепаха». Ну, там надо было приседать и делать руками, как лететь.
Безплатні заняття для дітей, які вимушено переїхали через війну, у Полтаві влаштовують від кінця травня. За цей час долучилося більше двох сотень хлопців та дівчат. Уроки у рамках проєкту «Простір дружній до дитини» організував благодійний фонд «Карітас Полтава».
У нас діти ВПО з Чернігівської області, Харківської, Донецької, Луганської. Навіть є дитина, яка приїхала з Білгородської області Російської Федерації. Вікова категорія дітей у нас від 3 до 17 років.
Заняття влаштовують двічі на тиждень.
Це заняття акторською майстерністю, це образотворче мистецтво, це ігротерапія, музична терапія, прикладне мистецтво та основи логопедії в групових заняттях.
Який у нас колір змішується, виходить? Оранжевий.
Зібрала для дітей листочки там клена, можливо, якоїсь смородини. І для того, щоб зобразити якусь композицію на їхньому аркуші, ми намащуємо фарбою аквареллю листочок і на аркуш наш прикладаємо, знімаємо, і в нас виходить дуже чудова така цікава техніка. Дітям дуже подобається. Діти старшого віку згадують про пережиті події, а маленькі не згадують.
Донька Марини Харченко з Харкова заняття відвідує близько 2 місяців.
Ребенок бежит с удовольствием, уже здесь и друзья, и подружки. Это помогает чувствовать, что жизнь не поменялась, потому что мы занимались дома, и тут тоже занимаемся, и ей есть куда выплеснуть энергию.
За словами керівниці проєкту Валерії Петько, заняття для дітей-переселенців у Полтаві організовуватимуть до кінця літа. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, короткочасний дощ, грозу. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, під час грози шквали та посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 14, плюс 19 градусів, удень від 23 до 28 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 16 до 18 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 25 до 27 градусів тепла.